З вами телерадіокомпанія «Лозова», у студії Марина Краминська. Я вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає інформації. Все, що встигли підготувати, до вашої уваги. У грудні 2011 року депутати Лозівської міської ради затвердили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, право власності яких виставлятиметься на продаж шляхом проведення земельного аукціону. У червні 2012-го затвердили умови продажу. У липні – звіт про експертну грошову оцінку та стартові ціни продажу права оренди. 2 місяці тому проведено конкурс з визначення виконавця проведення торгів. У вівторок аукціон відбувся.
Наши полномочия начинаются с момента подписания договора на организацию и проведение земельных торгов. После проведения конкурса горсоветом либо собственником земли на определение торгующей организации. Городской совет обязан нам передать все документы для проведения торгов. Это техдокументация, оценка, вытяги всевозможные, то есть, ну, все, что надо для проведения торгов, для информационной карточки составления по торгам. И все. То есть всем остальным занимается непосредственно исполнитель. Дата проведения назначается исполнителем не ранее, чем через 30 дней после публикации объявления в средствах массовой информации и не позднее, чем 90 дней.
Умови проведення у Лозовій земельних торгів і інформацію про дату проведення було оприлюднено у Всеукраїнському біржовому віснику, розповідає представник Київської біржі, що виграла конкурс, Юрій Волковинський. Торги розпочалися 26 березня.
Доброго дня, шановні учасники земельних торгів та запрошені гості. Сьогодні, 26 березня 2013 року, проводяться земельні торги з продажу права оренди на земельні ділянки, що знаходяться на території Лозівської міської ради. Учасників зауваження або питання відносно порядку проведення аукціону є? Все ясно. Тобто оголошуються земельні торги відкритими.
На аукціон було виставлено три лоти, три земельні ділянки. Земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури площею 20 соток по вулиці Жовтнева, 32. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг по вулиці Південна, 2 площею 20 соток і з аналогічним цільовим призначенням земельна ділянка площею 3 сотки по вулиці Паркова, 10А. За ходом торгів спостерігав відповідальний представник біржі, мав контролювати дотримання законодавчо встановлених правил земельних торгів і ліцитатором, і учасниками аукціону. Їх було четверо. Ліцитатор оголошував номер лота, характеристики ділянки, а також її стартову ціну. Учасники сповіщали про готовність придбати лот. Кожного разу ліцитатор послідовно збільшував ціну на крок торгів. Він складав 0,5% від початкової експертної вартості земельної ділянки. Удар аукціонного молотка сповіщав про завершення кожного торгу.
3 продано учаснику під номером 3.
Мої вітання переможцю. Запрошуємо підписати протокол по закінченню торгів і отримати реквізити.
16 тисяч гривень додатково надійде до міського бюджету внаслідок продажу права оренди. Винагорода виконавцю проведення торгів регулюється постановою Кабміну та може бути стягнута або з організатора аукціону, або з учасників.
Скорее всего, на победителей возложим. То есть, ну, будем экономить бюджет местный.